І 2 тижні вже минуло після удару по середмістю Ізюма російською балістикою, де вона вбила п'ятьох і поранила щонайменше 55 людей. Більшість постраждалих – це фахівці управління і комунальних служб, які працювали в адмінбудівлі поряд із місцем влучання. Зокрема, це служби у справах дітей, соцзахисту, ЦНАП.
Розуміючи, що вони для ізюмців безальтернативний варіант, бо до Харкова і далеко, і небезпечно, їхні співробітники, ще не оговтавшись самі від цього вибуху, самотужки залатали вікна і стали до роботи. Ірина Антонюк про них.
Державна виконавиця Ярослава Харіна тільки 2 дні тому вийшла з лікарняного і зараз приводить до ладу папери, залиті власною кров'ю.
Дойде до цих паперів черга, то будемо передруковувати.
Багато таких паперів.
Ну, те, що ось було в роботі на столі і падало на підлогу і простеляло, так сказати, шлях до виходу, то оце воно все в такому стані.
В момент удару вона працювала за цим столом, вибитим склом Ярославі посікло обличчя і ліву руку. Жартує, пощастило, що вона правша і, попри поранення, може далі працювати.
В мене глибоке розсічення із-за затронутого сухожилля, тому стоїть така лангетка, яка фіксує палець, бо він не зовсім функціонує так, як треба.
Тією ж однією рукою й досі вимітає дрібні уламки скла з кабінету разом з колегами.
Другий мій робочий інструмент – це ось <laughs> мітьолка і совок, бо дуже багато скла, вигрібаємо досі, тому працюємо ще й на цих інструментах паралельно.
Росіяни вдарили по середмістю Ізюма в розпал робочого дня незадовго до обідньої перерви. Люди потроху розходилися, почули тривогу та сховатися не встигли. Ворожий «Іскандер» прилетів менш ніж за хвилину. 55 людей поранено, п'ятеро загинуло. Серед них дві сестри. Одна при надії, друга – мама новонародженого сина. Російська ракета влучила у цю адміністративну будівлю, і на момент удару вона не працювала. Проте буквально за 20 метрів від неї стоїть ще одна адміністративна будівля. І тут працював кожен кабінет, і в кожному з них знаходилися і співробітники, і відвідувачі. У цій будівлі одразу кілька державних установ: податкова, соціальна, міграційна та центр зайнятості. Після навалу окупантів ще у 22-му році в Ізюмі просто не залишилося вцілілих приміщень, де можна було б всіх розмістити. І рік тому тут зробили ремонт, щоб всі служби відновили роботу.
Ремонт був дуже класний, комфортабельний, сучасний.
І навіть для людей було корисним те, що в одному приміщенні знаходиться не одна служба, а дуже багато служб, які надають безпосередньо людям послуги одразу в одному місці.
І зараз росіяни вдруге все потрощили. Найбільше зруйновані кабінети податкової.
Вікон, дверей немає. Ви бачите, як посічені меблі. Дівчинка ось тільки сьогодні вийшла, то наводить лад в кабінеті. Ця дівчинка теж постраждала. Вона тільки сьогодні вийшла з лікарняного. Ви бачите, що плити перекриття все зруйновано.
В лікарні опинилося п'ятеро податківців, і тільки троє з них вже вийшли на роботу. У Інни посічений склом ніс та ступні.
Було страшно, було ще й ноги посікла осколками, обувала ботинки в скло, всунула ноги і навіть не чувствувала. З мене так лило, що я не чувствувала навіть, що я в ботинках на склі стою.
Перші 2 дні всі вцілілі держслужбовці розбирали завали та рятували документи, а потім відновили прийом громадян.
А поверхності вони заживуть. Кості цілі, руки цілі, будемо працювати. <laughs> Треба працювати. Вийшли вже працювати.
Всі послуги, що жителі Ізюмщини отримували тут, вони могли б так само отримати і в інших районних центрах або у Харкові. Але лише одна поїздка стала б у 500 гривень. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.